Привіт всім! Сьогодні в огляді у нас сквер або парк Гейдара Алієва. Ми бачимо, як дівчина понесла своє плаття в руках, а хлопець такий сумний, наче його на розстріл ведуть. Не хоче він одружуватись. Ну то таке. Да, ну бачимо, що тут благоустрій американсько-європейський. Ось як дуже рівно вистрижений газон, кущики підстрижені. Ну, все дуже гарно в цьому парку. А тут, ну, вже вересень місяць, я не знаю, влітку може і фонтан тут працював. У нас там така стіна в якомусь арабському стилі. Ну, я думаю, що цей фонтан працював, просто вже не сезон на фонтани. Ну і урна така специфічна. Ну, в Києві точно можна побачити таку тільки в цьому сквері. Дерева якісь такі, я не знаю. Дерева навряд із до нашого клімату відносяться, якісь заморсько-привозні. Так, ну видно, що в цьому фонтані залишилось болото і вода. Можливо, його цього літа і не вмикали.
Ну ось ще один вхід чи вихід із парку, він закритий чомусь. Так, а тут якісь прапорці стоять, ніби мінне поле, міни позначені. Не знаю, нічого там не написано. Що там на них малося бути, ніхто не знає. Ну, тут затишний куточок в цьому парку. Можна прийти і переночувати навіть на цій лавці. Хоча я думаю, що тут занадто багато камер відеоспостереження, мабуть, його закривають десь о десятій вечора і всіх виганяють звідси. Ну що ж, такий був сквер Алієва. Не перемикаємось, а я йду знімати наступний сквер поблизу. Ну і наступний сквер називається Петра Болбочана. Все, заходжу до нього. Тут вже хтось додумався вліпити церкву дерев'яну. Так, ну цей сквер не зрівняється по благоустрою з попереднім. Тут все по українському стандарту. Таке злегка прибрали, але в основному розбиті дороги. Ось там якийсь фонтан був, і з нього зробили клумбу. Я так думаю, зараз ближче підійдемо, глянемо. Ну, дуже схоже на радянський фонтан. Його полінилися відновлювати, закидали землею все, і тепер це просто тут якийсь бур'ян в переміжку з якимись ялівцями і тому подібним.
Внизу проїжджа частина. Ну, невже тут нема ніякої меморіальної дошки чи якогось пам'ятника невеликого? А, ну ось якась голова дивиться на кінотеатр «Київська Русь». Пам'ятник встановлено. Так. А ось і пам'ятник. Петро Болбочан, полковник армії У Н Р, визволитель Криму. Хто не знав, хто це, то тепер завдяки перегляду моєму відео він буде знати. Ну, якісь два стовпи тут цікаві, великі такі, це, мабуть, освітлення було тут, ну, я не впевнений. Такий був огляд на сьогодні. Ставте лайк або дизлайк. І побачимось в нових випусках.